Вітаю! Я Olena Novikova, дипломований психолог, сертифікований арт-терапевт, фахівець по роботі з психосоматикою, а також розробник власної програми по роботі з підсвідомістю під назвою «Перезавантаження». І, звісно, в першу чергу я жінка. Я звичайна людина, яка в своєму минулому, на жаль, теж пережила багато болю, розпачу і страждань. І в зв'язку з цим теж зверталася за допомогою до фахівців психології. На жаль, на своєму ж досвіді я усвідомила, що дуже багато підходів, які популярні на сьогоднішній час, не працюють зовсім і дають дуже часткові результати. Саме в той момент я поставила собі завдання розробити той продукт, який буде працювати дуже точково, глибоко, безповоротно, екологічно і достатньо швидко. Зараз на даний момент готова сказати, що цей продукт є. І як показує моя вже багатолітня практика і відгуки моїх клієнтів, їхні результати вражають. Адже мало хто може повірити, що генералізований тривожний розлад чи панічні атаки, які тривають роками у вигляді панічних станів, можна нейтралізувати за кілька сеансів. Звісно, на цьому терапія моя не закінчується, адже після нейтралізації всіх деструктивних зв'язків я переходжу до укріплення нових ресурсних нейронних зв'язків, завдяки яким люди йдуть у своє щасливе життя. Моя робота ґрунтується на підході з роботою правої півкулі головного мозку, адже саме там знаходиться весь емоційний засів, як баласт деструктиву, накопиченого у вигляді сміття в буквальному сенсі цього слова за наше життя. Коли ми його витягуємо, у нас з'являється новий ресурсний простір, завдяки якому відбувається потрібне зцілення. Саме в цьому можеш переконатися і ти. Запрошую тебе на свою діагностичну сесію.